Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин, я Юрій Бібік. Мій гість пан Віктор Шлінчак. Нагадаємо, що це голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, радий вас бачити.
Вітаю вас, Юрій.
Дякую, що ви з нами. Дональд Трамп розглядає можливість полетіти на зустріч України та Росії в четвер. Про це він заявив журналістам. Більше того, він сказав про те, що ми можемо отримати хороші результати від зустрічі у Стамбулі. Скажіть, будь ласка, що буде в четвер в Стамбулі п'ятнадцятого травня? Чи реально зустрінуться Трамп, Зеленський і Путін?
Це питання дуже технологічне насправді, тому що для Трампа важливо бути там і в тому місці, де буде вершитися історія, і коли він буде точно впевнений, що Путін із Зеленським щось підпишуть на кшталт зупинки воєнних дій. Поки що в мене є великі сумніви, що Москва збирається це зробити. Поки що я більше схильний до того варіанту, що Москва щось утне або щось придумає із відмазок, щоб Путін, звичайно, не їхав до Стамбулу. Відтак, якщо там не буде Путіна і відтак, якщо там не буде підписання якогось документу, то навряд чи Трамп туди поїде.
Ну, а що, зрештою, змінить його візит туди? Давайте змоделюємо ситуацію, що от він туди приїздить. І що?
Ну, Трамп, по-перше, вважає, що він найкращий переговірник у світі, що він найкращий майстер будь-яких угод, укладання будь-яких угод, що йому е, вдасться умовити Путіна зупинитися, що йому вдасться Україну умовити піти на поступки, про які він вже неодноразово говорив. Тобто це мені дуже, до речі, нагадує переконання, в тому числі Володимира Олександровича Зеленського, коли він казав про те, що треба заглянути в очі Путіну, і, власне, після цього Путін погодиться на якісь перемовини і на результат як закінчення війни. Я, звичайно, тут не, не хочу зараз там критикувати діючу владу, тому що останні кроки, які ми спостерігаємо, вони мені дуже подобаються. Тобто ми е, зараз почали такі дипломатичні гойдалки, але треба зрозуміти, що ці дипломатичні гойдалки, вони в першу чергу розраховані навіть не на початок перемовин. Вони розраховані на висхідну точку, з якої можуть стартувати умови для цих перемовин. Тобто останні там два дні ми всі дивимося і перечитуємо телеграм-канали, там новини світових медіа, дивимося на телебачення, особливо на американське телебачення, з тим, щоб зрозуміти, то на які шальки терезів зараз схиляється Трамп, тому що зараз в першу чергу йде битва за того, кому більше повірить Трамп – Україні чи Росії.
Зеленський з політичної точки зору мудро поступив, коли вчинив, вибачте, коли ем, сказав: я чекаю тебе особисто в Стамбулі п'ятнадцятого числа, давай, приїзди.
Ну, це така битва капітанів. Але я думаю, що в даному випадку це абсолютно виправданий хід.
А що стосується впевненості Трампа, який каже, що Росія погодиться на тридцятиденне припинення вогню. Чому Трамп так впевнений, що Росія погодиться на тридцятиденне припинення вогню з урахуванням того, що в понеділок, дванадцятого травня, Росія не погодилась на тридцятиденне припинення вогню?
Ну, по-перше, я вже неодноразово і вам тут навіть сказав, що у Трампа є переконання, що він своєю аурою, своїм якимось там образом зможе переконати Путіна робити щось те, чого до цього не вдавалося нікому, в тому числі і його попереднику Байдену. Натомість я не виключаю, що росіяни зараз дійсно пропрацьовують варіанти, згідно яких вони можуть відправити якусь делегацію, умовно кажучи, у, до Стамбулу, але це не буде жодним чином впливати на зупинку воєнних дій. Ризикну, знову ж таки, передбачити, що цей крок викличе все-таки у європейських лідерів, які приїжджали до України, відповідну реакцію. І якщо вони дійсно тримають слово і вони е, здатні там відрефлексувати так, як вони обіцяли тут, будучи в Києві, то вже у вівторок чи до кінця дня вівторка вони повинні запровадити додаткові санкції, а також передати хоча б якусь символічну частину військової допомоги до України.
Чи не чекає якраз Путін того, що європейські лідери, ось ця київська п'ятірка, як вже її називають, запровадять санкції щодо Росії, потім він скаже: окей, ми хотіли їхати в Стамбул, але подивіться на європейців, це партія війни глобальна, яка все руйнує, вони не хочуть миру. Тому знімайте санкції, а потім вже будемо вирішувати з тридцятиденним перемир'ям, з Стамбулом, з зустрічами і так далі.
Зняття санкцій – це стратегічна мета Путіна. Всі прекрасно це розуміють, всі прекрасно оцінюють ці ризики, всі прекрасно розуміють, що Путін обводить навколо пальця чи хоче обводити навколо пальця Трампа і е, лідерів Європи, що він розуміє, що е, зараз він якось так навіть встряхнувся. Якщо по, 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 порівняти Путіна там е, два роки тому і нинішнього, він е, якось ожив. Він зараз вважає, що він якраз в грі і він може диктувати умови. На жаль, це не дуже тішить, тому що в тому числі і Трамп витягує його на міжнародну арену тими ж самими телефонними дзвінками і ще більше легітимізує. Але, тим не менше, моя позиція, як і раніше була, вона і, і там була проговорена для певних людей, в тому числі і делегації, яка була у Мюнхені від Сполучених Штатів Америки, що спочатку треба посилити Україну і тоді тільки говорити про якісь перемовини. Раніше, поки Путін не отримає по голові, поки він не, не відчує, що є проти його сили інша, набагато сильніша е, сила, до того часу він не буде нічого робити.
Санкції будуть введені, введені зрештою чи ні?
Ну, все залежить від, від рішення. Я думаю, що вони будуть введені.
Трамп ухилився.
Принаймні, принаймні зі сторони окремих країн Європейського Союзу, то ви кажете про цю п'ятірку, ну там чотири країни насправді. От е, я думаю, що ці країни готові до цього санкційного тиску. Проблема лише зараз у Сполучених Штатах Америки. Якщо Сполучені Штати Америки підхоплять цю ідею, це буде колосальний знак для інших країн, які косо дивляться, звичайно, в сторону Росії, але не проти відновити з нею якісь перемовини і, і навіть якусь економічну діяльність.
Але ще вчора вранці ми всі думали, що Сполучені Штати підхопили цю ідею. Більше того, ми всі думали, що Сполучені Штати в одному човні з Україною, Європейським Союзом. Були певні там індикатори, які свідчили про це. Телефонна розмова Трампа з Зеленським, і після цього, коли Трамп написав свій пост про те, що ми за тридцятиденне перемир'я зафіксуйте, плюс, ну, у нас є санкції, тому давайте думайте, ці санкції ми можемо запровадити. Потім зустрічається четвірка європейських лідерів з Зеленським, вони телефонують до Трампа, фіксують всю цю історію, висувають ультиматум Путіну. Всі досі думають, що Трамп в одному човні з українцями і європейцями, ну, з Києвом і Варшавою, Лондоном, і, і Парижем, і так далі, і Берліном. І тут виходить Трамп і каже про те, що слухайте, ну тут Путін сказав, що треба в Стамбулі перемовини проводити. Давайте негайно проводити ці переговори. Зараз у нього питають про санкції. Він ухиляється від відповіді, запровадить санкції щодо Росії чи ні. Ну, тобто, ще вчора були впевнені в одному, сьогодні абсолютно протилежна історія. Як так?
Повторюсь, Трамп психологічно, і це тягнеться ще з першої каденції, вірить в те, що Путін є його другом. Ну, я не скажу, що там особистим другом, але є людиною, яка, ну, принаймні його до, до, досить близьким товаришем. До речі, навіть колишній радник з нацбезпеки Болтон, він казав про те, що Трамп захоплюється Путіном. Тому оце захоплення, можливо, ще не пройшло і не прийшло усвідомлення іншого, що е, така гра, вона е, просто губить імідж Сполучених Штатів Америки.
Україна таємно проводила прямі переговори з Російською Федерацією протягом всієї війни, повідомляє нардеп Гончаренко. За його даними, це відбулось не відбувалось не один, не два, не три рази, а набагато більше. В двадцять другому, двадцять третьому, навіть двадцять четвертому роках. Остання зустріч нібито була в грудні двадцять четвертого року. Він пише, що делегації були на дуже високому рівні, все це було там в теплих краях, в одній з країн, де немає камер, скажімо так, і так далі. І от що росіяни нам пропонували якісь речі, які для нас тоді, на момент цієї пропозиції, були вигідніші, аніж вони зараз пропонують, і росіяни самі були ініціаторами цієї зустрічі і так далі. Я навіть не знаю, з яким запитанням до вас звернутися, якщо чесно. Давайте почнемо з того, ви вірите в цю історію чи ні?
Ну, дивіться, в те, що контакти могли бути, я вірю. Більше того, певні контакти були і напівпублічно, тому що обмін, наприклад, тими ж самими військовополоненими, він же ж якось відбувався.
Звичайно.
Повер-, повернення дітей якось же ж відбувалося, так, і воно відбувалося в тому числі завдячуючи країнам із Близького Сходу. Е, було кілька, насправді, контактів дійсно на досить таки серйозному рівні. І е, американці передавали минулого року, якщо я не помиляюсь, один із планів, і він звучав як ультиматум для Росії. Е, Росія виходила також із зустрічними пропозиціями про поділ певних територій, про те, що вони, власне, інколи і прориваються у них в ефірах, що давайте там морозити, заморожувати там по якійсь лінії розмежування нинішній конфлікт для того, щоб отримати передишку. Це було і минулого року. Я, до речі, про це, мені здається, навіть публічно казав. Але не зрослося.
Ці, ці всі сценарії не зрослися, тому що е, всі ці пропозиції, які виходили від Росії, вони е, від самого початку були нереалістичними. Це було давало дійсно фору російській стороні і можливості для того, щоб доукомплектувати свою армію. А не секрет, що у Росії також є проблеми із комплектацією і підготовкою армії, а також із заміщенням тих чи інших видів Збройних сил Росії. Тому, відповідно, такі речі були, вони були, мені здається, навіть активніші до нашого заходу на територію Російської Федерації, на Курщину. Після цього, наскільки мені відомо, там контакти були дуже-дуже обмежені. Але, ну, в цьому немає ніякої там зради. Тобто треба розуміти, що навіть по гуманітарних питаннях в якомусь форматі треба було говорити.
Я з вами абсолютно погоджуюсь, тут дійсно зради і годі шукати, але підозрюю, що така інформація могла якраз і з'явитися для того, щоб ось цю зраду, ну, політичні опоненти, зрештою, щоб вона якось знайшлась на адресу влади, або, можливо, таким чином нас прогрівають.
Ну, люди, люди взагалі, люди взагалі люблять конспірологію, тому тут нічого нового. Покупатися в тому. Я думаю, що після війни буде багато речей більш зрозумілих, і більше того, ми будемо бачити чи, чи чути, чи читати про багатьох посередників, які, власне, зараз не афішують свою допомогу, але дійсно докладають якихось зусиль до того, щоб е, якісь речі відбувалися от на кшталт обміну військовополоненими.
Поза будь-яким сумнівом, також згоден з вами. Але от які такі, якщо там вчепитися вже за суть того, що Гончаренко пише, які такі вигідніші пропозиції на той час, на момент зустрічі, росіяни могли пропонувати українцям, аніж те, що є зараз?
Не знаю, не, не готовий це зараз обговорювати, тому що я думаю, що там було накидано дуже багато різного паперового мотлоху, але ми ж прекрасно розуміємо, що завдання Росії не захопити там якесь чергове село чи два села. Завдання Росії, і про це більше можна прочитати у пропагандистів Російської Федерації, дуже відомих, які розповідають, що до кінця року вони будуть в Києві. Тому тут абсолютно немає сенсу щось говорити про варіанти, які пропонувалися.
Пане Вікторе, якщо повернутися до Стамбулу і до переговорів, як ви вважаєте, а от там в кінцевому результаті, чи можна взагалі до чогось домовитись, коли позиції просто протилежні, коли вони не співпадають, коли вони абсолютно не співмірні? Тому що, ну, зважаючи на ті умови, які публічно ми чуємо від росіян, навіть частину з них окнути, так, дати зелене світло на ці умови, ми не можемо, не тільки тому, що це там несе політичну смерть лідерам, які це будуть робити, це несе величезну загрозу державності, тому це, в принципі, зробити неможливо. А як за таких умов можна взагалі до чогось дійти, до чогось домовитись? Чи це стартові запросні так звані позиції від росіян?
Ну, по-перше, це запросні позиції від росіян, а по-друге, дійсно, я повторю, що стратегічно вони ж хочуть всю Україну, а не там якусь її частину. Відповідно, план Б, мабуть, полягає в тому, щоб розхитати її політично Україну після в, в стані, коли це буде замороження конфлікту. Можливо, там підкинути якихось грошей і підтримати тих людей на виборах, які вони будуть вважати, що з якими легше буде працювати. І, відповідно, провернути ту ж саму ситуацію, яку ми спостерігаємо в Грузії. Мене, насправді, от перед очима постійно оцей грузинський варіант, який мене дуже непокоїть. Що стосується там інших тих позицій, про які ми вже давно говорили, я не виключаю, що може не бути підписаний жоден папірець, просто буде от така мовчазна зупинка по лінії зіткнення, як це відбулося між Південною і Північною Кореєю. Тому цей варіант теж не можна відкидати. Питання лише в тому, чи будуть якісь моніторингові місії, чи будуть миротворці. Ви знаєте, що на питаннях миротворців Україна з Росією теж не, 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 не сходиться, тому що Росія в принципі проти миротворців, тому що миротворці автоматично заважатимуть потенційному наступу в майбутньому. Тому е, всі ці речі, очевидно, будуть рухатися до того часу, поки обидві сторони не видихнуться. І в одних не буде можливості наступати, і в других не буде можливості наступати. Тому це, ну, такий, мені здається, із основних сценаріїв. Коли він відбудеться, ну, одному Богу, мабуть, відомо.
А ось цей план Келлога про заморозку, про заморозку і відведення сил і засобів на п'ятнадцять кілометрів. Україна на п'ятнадцять кілометрів, Росія на п'ятнадцять кілометрів. І створюється ось ця зона без бойових дій на тридцять кілометрів. Причому, що ні миротворці, ні там якісь спостерігачі, ні моніторингові місії, ніхто не буде присутній в рамках ось цих буферної цієї зони в тридцять кілометрів. Але Келлог каже, що Трамп це забезпечить у практичному вимірі цю історію. Як він це забезпечить, я не знаю, але хто це буде контролювати? Як це буде контролюватись? Чи, чи взагалі це можливо реалізувати бодай?
Ну, по-перше, давайте згадаємо, що після е, підписання Мінських протоколів е, щось подібне вже теж було. І відведення, і розведення, і, і це не, абсолютно ні на що не вплинуло, крім того, що дійсно трохи менше перестали стріляти, і, відповідно, було менше жертв.
Так, звичайно.
Що стосується п'ятнадцяти кілометрів, то тут знову ж таки є дуже спірне питання. Тоді у Україні, українським військам треба вийти з Херсона, так виходить? Ну, і, і таких речей дуже багато насправді. Тому, в, що стосується от політичних заяв, їх, звичайно, легко вимовляти, але дуже важко реалізовувати. Найбільша проблема американців в тому, що вони так і не зрозуміли сутність цієї війни. Тому що вони чомусь вважають, що битва йде за конкретні там території, а не за стратегічне панування в Європі. І тут найбільша проблема також і в тому, що зараз, і про це говорять, до речі, європейці, що вони розуміють, що е, поки Росія зав'язла у, в Україні, для них е, вимальовується шанс не потрапити в е, таку ж саму е, військову сутичку із тією самою Росією. Тому що Росія може спровокувати конфлікт в країнах Балтії, а зараз у неї просто немає ресурсу для того, щоб перекидати там відповідні контингенти на той напрямок. І все це показує, що трошки наші західні партнери, особливо ті, які далі від кордону з Україною, не розуміють, за що іде, власне, зараз боротьба. Не розуміють, що ми дійсно стаємо, стали от таким форпостом і щитом для всієї Європи. І, і досі не розуміють, за що вони повинні платити і чому е, там Сполучені Штати Америки, коли починають е, оцю парасольку безпеки схлопувати, чому цю парасольку безпеки не може підхопити Україна і виступати їхнім щитом і е, стояти на передовій е, сутички із Росією? Чому заставляють їх постійно за це платити? Е, чому вони повинні там е, гірше жити і, і так далі? Тобто Мені здається, що якщо на рівні, особливо там політичних еліт, ще є якесь розуміння, то на рівні суспільства, на жаль, дуже мало ведеться роботи. І це питання, в першу чергу, навіть тих керманичів, які не роз'яснюють, чому зараз доводиться допомагати Україні.
Мерц красунчик?
Ну, побачимо, тому що е, слів ми начулися за останні три роки багато. Е, давайте побачимо, які будуть справи. Е, по справах, е, як там, по, по справах судити їх треба. Тому, звичайно, що є надія, що Мерц трошки оживить е, цю Європу, тому що все-таки Німеччина економіка номер один, відповідно, можливості більші. Відповідно, це країна, яка дійсно виробляє якусь певну кількість зброї і е, ті види, які можуть бути необхідні для України. І насправді я дуже задоволений з того повідомлення про те, що не будуть анонсовуватись ті пакети, які будуть передаватися. Тому що ми чуємо постійно про те, що там п'ятий пакет, шостий пакет передали, там якісь види озброєння от-от уже мають доїхати, от-от вони вже на кордоні, от-от вони вже мають пересікти кордон. Ну, і потім виходить так, що по, по факту не довезли на шість кома чотири мільярди доларів Сполучені Штати Америки. А потім виявилося, що частина о, тієї зброї, яка, яку передавалася, її треба віддавати в ремонт одразу. Тобто це, знаєте, такі запчастини нам передали. А потім виявляється, що е, треба доукомплектовувати там літаки, які передали. І таких речей дуже багато. Тобто е, хочеться все-таки мати в руках дієві інструменти, а не галочки у звітах і в красивих промовах, е, яких ми начулися, повторюсь, дуже багато.
У мене останнє запитання до вас на коротко. Ем, якщо от завершиться дія пакету від Байдена, військового пакету, Трамп що робитиме?
Ну, по-перше, там деякі види озброєнь мають поступати в Україну ну, ще до дві тисячі двадцять сьомого року, зважаючи на те, що були е, певні е, замовлення на заводи, і вони їх виконують почергово.
Е, що стосується там зброї від Сполучених Штатів Америки, я дуже, дуже, дуже сподіваюся, що принаймні, якщо не напряму Україна зможе закупати ці, е, цю зброю, то принаймні Європа зможе це робити, знову ж таки, в діалозі із Сполученими Штатами Америки. Але для нас дійсно дуже важливо це є діалог утримувати і показати Трампу те, що він хоче почути в даний момент, що Україна готова до миру. Власне, ми про це говорили завжди. Я думаю, що немає на землі зараз країни, яка би більше хотіла, щоб наступив мир і щоб перестали гинути наші люди. Тому е, треба налаштовуватись, звичайно, на оптимістичні сценарії, але й розуміти, що є е, інші сценарії, до яких треба все одно готуватися.
Дуже дякую за цей ефір, пане Вікторе. Було надзвичайно цікаво.
Дякую вам.